25-річчя із дня заснування відзначило кардіологічне відділення Коломийської центральної районної лікарні. На урочисте святкування зібрався медичний персонал, пацієнти закладу та ті, хто стояли у витоків створення відділення. Усе бачила Надія Ніплюхіна.
Кульки у вигляді серця, гарний настрій та спогади про події 25-літньої давнини. У кардіологічному відділенні тепер комфортні палати, євроремонт та сучасне обладнання. А тоді були лише плани та велике бажання створити кардіологію, розповідають ті, хто стояв біля витоків заснування відділення. Ростислав Клапко був один із них. Саме тоді він став першим завідувачем.
Це все робилося в період, коли ще була радянська, коли медицина ще була далеко не така, як зараз. Ви всі пам'ятаєте рівень тої медицини, набагато краще, ефективніше було. І от тоді знайшлися, як зараз модно казати, реформатори в особі Зиновія Миколайовича. Як ви чули, підтримав його Іван Антонович. І я примазався до них, і ми доказали всім, що це дійсно необхідно, це є дійсно реальні реформи. І ще хочу сказати, що у нас ще є нові реформатори. Ірина Дмитрівна, завдяки їй в цей важкий, набагато важчий період, ми відкрили палати інтенсивної терапії на 5-му поверсі. Я тільки одне маю, я тільки вродив вас. І тому я радий вас буду бачити завжди здорових, щасливих, усміхнених.
Спогадами про далекі роки поділився і Зиновій Митник. Людина, яка досягла великих успіхів у галузі медицини, мав неабияке значення для заснування кардіології як окремого відділення. Він поіменно пам'ятає усіх, з ким працював у Коломийській лікарні ще з 70-х років, і дякує їм за цю роботу.
З кардіологією, з терапією бувшою мене пов'язує більше, ніж чисто кардіологія. Бо є колектив, є люди, які ще в колективі ми починали працювати в 77-му році разом. Аня, Галя, бачу, друга Галя, Василь Михайлович, Марійка. Я ще всіх не годен побачити зразу і перерахувати. Ми починали в 77-му році в загальній терапії, яка була коло мебельного магазину, і там коротали трохи віку, і трохи рятували слабих, і не було і реанімації, не було ні інтенсивної терапії, але ми собі давали раду. Я пам'ятаю добре, як тут кардіологія ця створювалася. Да, були перипетії, були непорозуміння, були тертя, були... Прийшли, сказали і зробили.
Іван Токар теж має безпосереднє відношення до створення кардіології. Ветеран медицини радіє, колись однодумцям лікарям вдалося взятися за цю справу і довести її до ладу. Тепер ще більше вдосконалення за молодими.
Відмолот рівно на 25 років. Я як собі згадую, мені там була одна цифра в той рік, який відкривали. Файна була цифра, ну що, вже не буде.
Ви знаєте, ми коли балакали собі про відкриття кардіологічного відділення, то, може, навіть десь і не наша ідея була, а був і є він живий, дякувати Богу, один чоловік, який працював в терапевтичному відділенні. Він хотів, каже, я візьму одну частину, це будуть дівчата, це буде моє відділення, а там, де тут лікуватися хлопці. Ну, я не буду казати, хто це був. І ми подумали, що треба проаналізувати, чи нам треба це робити, чи не треба. Мушу відзначити, що в той час статистично-інформаційна служба була надзвичайно на доброму рівні. По рівню захворюваності кардіологічної варто було би мати у Коломийському районі, великому районі, в центральній районній лікарні таке відділення.
Привітали колег у Коломиї і представники Івано-Франківського національного медичного університету. Цей заклад уже багато років успішно співпрацює з центральною районною лікарнею, особливо кардіологією.
Ми маємо чудово сформований колектив, чудово сформований кардіологічну службу області, як і області, і особливо району, яка дійсно вносить суттєвий вклад в організацію і надання невідкладної допомоги. Сьогодні ми говоримо про збереження життя нашого звичайного пересічного українця. На превеликий жаль, сьогодні кардіологія є вирішальною для того, щоб подовжити життя наших звичайних громадян. І ви справляєтесь в цьому надзвичайно важливо.
Людське вдосконалення не знає меж. Так ми сьогодні перейшлися по відділенню. Ніби все є, але ще я бачу, що тут є ще великий-великий резерв. Дивіться, у вас найкращий в області показник розчинення тромбів на догоспітальному етапі. Дай Бог, щоб це прозвучало наших київських керманичів, щоб ми вийшли на рівень держави достойним чином. Аби всі райони давали по 37 тромболізів, це було б дуже велико. І от що цікаво, що із тих 37, 34 ще й простентовані.
Привітала підлеглих зі святом і головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як. Вона подякувала колегам за професіоналізм, розуміння та терпіння.
25 років, напевне, це не так багато, але 25 років – це вже молодий юнак, молода жінка, яка вступила в життя вже так повноцінно, з досвідом і з розумінням, і пройшла цей шлях. Ваше відділення пройшло шлях створення, я кажу, завдяки тим людям, які дійсно мали бажання і розвивали медичну галузь, намагались все ж таки покращити все для того, щоб пацієнту було більш для надання допомоги краще, створили його. Ви ті люди, які зробили все для того, щоб це відділення працювало, щоб це відділення розвивалося. За це я вам дуже дякую.
Головне, аби пацієнти залишилися задоволеними після перебування в кардіології, вважає завідувач відділення Ігор Луцик. А це безпосередньо залежить не лише від бажання хворих, а й нелегкої роботи усього медичного персоналу. Тому у свято для них слова побажань.
З таким ювілеєм першим побажати всім міцного здоров'я, щастя, удачі, сімейного благополуччя і працювати на благо наших пацієнтів.
Привітали медиків і представники Коломийської районної влади.
Вірю в те, що ваша скромна, милосердна праця буде гідно поцінована не тільки вдячними поглядами і посмішками ваших пацієнтів, але і оцінена і поцінована матеріально владою. А ми, в свою чергу, як влада, будемо старатися робити все, щоби так і відбулося.
Найкращі враження про ваше відділення, прекрасні люди, чистота, теплота, увага. Ну, я надіюсь, що, напевно, і всіх відділах центральної районної лікарні таке саме. Ну, висновок роблю такий, що можна хворіти. Най Бог боронить. Всім вам добра, всім вам спокою і найголовніше, щоб ви дочекались тих часів, коли на вашу зарплатну карточку будуть падати зарплатні гроші. У вас буде дуже така, знаєте, посмішка на обличчях, бо зарплата ваша буде відповідати тим розмірам, які зараз є в цивілізованих державах. Медик повинен добре отримувати зарплату, тоді він буде мати стимул ще більш віддавати себе людям, хворим людям.
Проте, чи не найприємніше для медиків – це почути подяку від пацієнтів. І такі гарні слова для них знайшлися.
Я хочу перш за все привітати вас з ювілеєм, побажати вам сибірського здоров'я, кавказького довголіття і української доброти. Вважаю, що я вперше за 63 роки потрапив в стаціонар і потрапив до рук прекрасних лікарів. Це перш за все Ігор Богданович і Наталія Богданівна, які є надзвичайно добрими фахівцями, які заботливими, які на кожному кроці стараються бути біля нас, примхливих пацієнтів.
Лікарів та медичних сестер кардіологічного відділення нагородили грамотами за важку працю у різних умовах, нестабільності та недофінансування. Усі гості прийшли з подарунками, а професор з Івано-Франківська навіть з медалями. Наразі у кардіології є 60 ліжок, працює 12 лікарів, 23 медичні спеціалісти, 16 молодших сестер. Палати інтенсивної терапії оснащені приліжковими моніторами, системами ЕКГ та іншими сучасними апаратами. У 2015 році тут пролікувалося понад 2000 пацієнтів.